Привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Квітуча Садиба. Показую, того, той рік я зробила дослідну ділянку. Чому дослідну? Тому що спостерігаю за ростом та розвитком рослин, як вони пройшли зимування, як вони за рік розростаються. І ось, будь ласка, готовий результат. Трішки бур'янець, не все ідеально, але маємо, що маємо. І так, починаємо. Перовські, низькоросла, вона добре вийшла з зимівлі. Уже, в принципі, знаю її місце, де й до чого її підсадити. Гуарі дуже довго е, квітне. Ось таке в неї листя, вкрап. Просто неймовірно довго квітне, є доповненням до інших таких, більш таких крупних рослин, як жоржини, дуже красиво поєднується. Рудбекія, ось вона розрослась, також вона буде жовта з коричневим центром, тобто заповнювати нею і додавати її міксбордери буде прикольно. Потім ось така ромашка. Ем, так, як вона забула? Дівоча, вибачте. Ось. Ось отака монарда. Бергамоти її ще називають. Або червона рута. Дуже сильний ріст у неї. Тобто, ну, такі ділянки великі можна заповнити нею. Або робити обмеження. Це перовські у мене висока. Видів квітне одна однаково, сила росту буде трішки різна. Обрієта ще квітне. Класно, мені вона також два сорти. А, і там далі ще темніша є. А це ось нарешті я дочекалася, як заквітне ґрунтопокривна також рослинка. Так, це у нас герань. Ось такий вид. Ну, блін, вона класна. Прям вообще-то. Рекомендую таку рослинку придбати. І також на передньому плані її розмістити.
Ось. Прокинувся платікадон. Ми його поки що тримаємо в горщиках. Чому? Е, тому що він у нас такий платікадон добре вже нарощує кореневу систему. Чому в горщиках? Тому що прокидається дуже пізно і ще не, ви, не придумала, де його можна посадити. Ну і хризантему поновлюю колекцію. Вірніше скажу так, не поновлюю, а роблю заново колекцію. І ось така гвоздика червона, красуня. І так я побачила, що і як себе веде на грядки. І тепер можу сміливо ком- компонувати сама і радити іншим. Ось ще така обрієта темна. Ну і перовські. Вона мені подобається. Вона дуже схожа на лаванду. Дякую за увагу. Всім гарного дня, ночі, суток. І нехай все буде добре в нашій любій, красивій, квітучій Україні. До побачення.